Привіт! Я Віктор Розовий, то моє ім'я і прізвище. Е, я е, гуморист. Принаймні їм був, зараз теж плюс-мінус є гумористом. Е, хочу зараз е, сказати дуже велику вдячність медикам. В першу чергу за те, що врятували мені життя, за швидкі прийняті рішення. Зараз я вже от проходжу реабілітацію, вже потрохи її починаю ходити, граю навіть в настільний теніс. Це ніфіга собі, я вам скажу. Вот. Тому хочу і подякувати і фахівцям з реабілітації так само. Це вони так сказали, що їх треба <laughs> називати. Не реабілітологи ні в якому разі, фахівці з реабілітації. Тому що я потрохи вже і повертаюсь до звичного, типу, якби соціального і, ну, плюс-мінус активного життя. Взагалі, ви супер, супер круті.